В Шостці на один яскравий арт-об'єкт стало більше. В самому центрі міста з'явилося мобільне укриття, яке не просто засіріло серед дерев. Завдяки ініціативі міської влади та майстерності юних вихованців художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв воно перетворилося в ефектну споруду, яка радує око всім, хто проходить повз.
Хотілося прикрасити, додати яскравих кольорів. Ну, от основна частина по мотивах роботи Марії Приймаченко, а там уже пофантазували там орнаменти, якась геометрична така композиція. Робили розпис по мотивах Марії Приймаченко. Це відома українська художниця, чия творчість є актуальною зараз. Ну, в принципі, вона була дуже цікава і в свій час, при житті. Для дітей дуже важлива фантазія, розвивати свою і також проникатися творчістю видатних українських майстрів. Це, ну, необхідно для того, щоб популяризувати творчість, занурюватись у народні традиції. Ну і взагалі це дуже так цікаво, самобутньо, і тому їм було приємно попрацювати. Це цікавий проект, він був фінансований міською владою, сектором молоді та спорту. Діти відгукнулися, підтримали цей проект і розписали.
Для дітей це була цікава практика, говорить викладачка, адже дана робота для юних художників – це новий досвід з великим масштабом, об'ємом, новими матеріалами, зокрема пензлями.
Раніше у нас ще був досвід, ми розмальовували зупинку. Мені дуже сподобалось, тому що це дуже цікаво, весело та взагалі це круто. Мені подобається приносити радість в наше місце, якісь краски, робити його яскравішим. Ну, на папері ти можеш дуже багато робити помилок, але ти зможеш їх зафарбувати і зробити так, щоб їх не було видно. А тут треба все так продумати, зробити все акуратно. Це великий об'єм, це не можна буде якось замалювати, там, закрасити, тому що це буде видно.
На полотні можна малювати, по-перше, більш детальніше і, мені здається, легше, ніж тут. Тут багато дуже треба місць зафарбовувати і інші фарби. І конкретно мені, ну, сподобалось вчора малювати. Настрій буде піднімати і малюнок, і яскраві кольори, і малюнок додав більш якогось акценту на це місце, і, мені здається, стало набагато гарніше.
На стіні більше можна малювати. Мені сподобалося, я, ну, не вперше, але можна так сказати, вперше. Мені подобається малювати чудернацьких звірів. Тепер цей малюнок побачить багато шосткинців.
Втілити в життя такий цікавий проєкт стало можливим не тільки завдяки талановитим вихованцям художнього відділення, розповідає Ольга Сокульська, начальниця відділу молоді Шосткинської міськради.
За ініціативою Шосткинського міського голови Миколи Петровича Нагіта спільно з відділом молоді Запропоновано проект патріотичний розпис бомбосховищ укриттів. На нашу ініціативу відкликнувся дитяча школа мистецтв, це керівник Алевтина Філон. І за кошти місцевого бюджету розмальовано одне з укриттів. Якщо погодні умови дозволять, ми розрисуємо ще укриття в 32-му мікрорайоні, може ще десь, якщо буде на то погодні умови сприятливі.
Сподіваємося, що дуже скоро дитяча творчість буде радувати містян не на стінах мобільних укриттів, а на оптимістичних муралах, які навіть не нагадуватимуть про страшні воєнні будні, які наразі заполонили наше сьогодення.